Українські воїни знищили штаб російських офіцерів в окупованому Селидовому. Кадри авіаудару потрапили на відео. А навколо Покровська потрощили кілька гармат росіян, які гатили в бік наших позицій. Це зафіксувала камера ТСН і дрон «Шарк», яким воїни 25-ї окремої повітряно-десантної бригади розвідують місцевість в районі Покровська. В цій історії є ще одна важлива деталь. Безпілотник, який допомагає десантникам бачити тил ворога, споряджає для роботи жінка-технік. Третя в Збройних силах, яка навчилася працювати на розвідувальному БПЛА такого типу. А в мирному житті вона вчителька географії в одній зі шкіл Дніпра. Про те, як вона разом з побратимами робить все можливе, щоб фронт не дістався до Дніпропетровщини, дивіться в репортажі з-під Покровська кореспондентки ТСН Юлії Кирієнко.
Ось так наша авіація знищила російських офіцерів у окупованому Селідово.
Все зруйновано, величезна яма. Це пункт управління, де росіяни викладували, що весь штаб офіцерський загинув.
Цей приліт нашої ракети зафіксував дрон, яким управляє Білий. Зараз у пілота буде нова місія – знайти якомога більше гармат ворога ще до того, як вони почнуть сипати снаряди на наші позиції під Покровськом. Вночі одну з таких вдалося виявити за якісь секунди до пострілу.
Це град оказався з повним пакетом. І зараз буде ураження доволі ефектно.
Ох ти, як красиво.
Да, дрон улетів, пожертвував собою.
Українські воїни переважають ворога у вмінні працювати на розвідувальних дронах. І це одна з причин, чому 25-та повітряно-десантна дотепер не пустила росіян у Покровськ. Насправді не обов'язково на фронті сидіти виключно в окопах. Можна ось так в комфорті, в теплому бусі, пересувній станції вести спостереження за ворогом, причому на його глибокому тилу, бачити переміщення, вишукувати цілі для того, щоб потім нищити. Білий дає команду на виліт. Поряд з бусом вже споряджений борт «Шарк». Тут, на полі, де він злітає, керує десантниця «Ультра». Вона третя жінка в ЗСУ, яка працює на такому дроні. А в мирному житті це вчителька з географії з Дніпра Світлана Олександрівна.
Так ми приєднуємо наш парашут.
Учні Світлани дотепер для жінки основна мотивація і чимала підтримка. Тож вона в бригаді, яка прикриває основне місто на шляху ворога до Дніпропетровщини, робить все можливе, аби ворог не дійшов до її рідного Дніпра.
От ви бачите, все це сітки, це все, що мені передали мої учні, мої випускники вже. У мене учениця є, Ну, вже випускниця вона. От вона мені сьогодні написала: "Світлана Олександрівна, вітаю, як ви? Сповістили, що ще сітка". Такі моменти, як ви розумієте, вони варті того, щоб бути тут. Ось дивіться, дівчинка прислала соки, коробочку з соками, а написано було: а це соки, які мені давали однокласники на свої дні народження. Це вам. Розумієте? Дитину пригощали, а вона відкладала їх для... Ну хіба це може бути воїном від Аліси?
Ультра ставить дрон на катапульту, і він летить в небо над Покровськом. І майже одразу засікає ворожу гармату, яка гатить по нашим позиціям.
Постріл ворожої гармати.
Опа, ви зафіксували вже щось, виходить.
Передай.
2-5, прийом, прийом. Зафіксували постріл ворожої гармати. Зараз передам координати та фотографію.
Кілька кліків мишкою, і пілоти передають на штаб координати ворожої гармати. Їх чує Василь, а значить, зараз буде гаряче.
Я його обожнюю. Коли ніхто не може нормально працювати, Василь. Ща, минута і дуже буде добре. Він той, хто робить двіжуху. Дуже ярко, дуже ярко. Василь завжди вб'є противника.
О!
Є розрив.
Ворожа гармата замовкла. Це вже непоганий результат. Але з Шарком втрачаємо відеозв'язок. Треба рятувати борт, бо ворог зрозумів, що його бачать, і увімкнув сильний РЕБ. Пілоти намагаються вивести дрон в безпечну зону. Майстерність екіпажу доведена. Шарк повертається на землю. Його ловить Ультра. Місія Шарку на сьогодні завершена. Його замінять в небі нічні дрони-розвідники. Але Ультра не відпочиватиме. Вона збирає відео з борту, щоби продовжувати вже факультативний урок географії для класу красу Донеччини не лише з паперових мап у підручниках, а з висоти пташиного польоту.
Тому що він може ж не відкрити. Було таке на уроці, коли ми вивчали корисні копалини, діти питали терикони. Що таке терикони? Я кажу пілоту: зніми мені терикони з усіх місць, щоб я могла потім на уроках показати.
Юлія Кирієнко, Олександр Ребенчук, Олег Мостовий, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.
Попри заклики виїжджати у Покровську, і досі залишається 7 тисяч цивільних на околицях міста. Вже точаться активні бої. Росіяни намагаються прорватися в саме місто. Щодня його обстрілює російська артилерія. Утім, головну загрозу становлять ворожі дрони на оптоволокні, які неможливо знешкодити за допомогою ребів. Вони полюють не тільки на військових, а й на цивільних. Днями атакували авто Укрпошти. Працівники, які були в салоні, на щастя, вижили, а машина досі лежить на трасі. Цілять вони і по автівках, якими вивозять місцевих. Попри загрозу із неба, військові та волонтери щодня евакуюють не один десяток місцевих жителів.
На теперішній час в Покровську залишається близько 7 тисяч людей. Кожного дня виїжджає десь близько 10-20 людей. Кожного дня ми вивозимо разом з нашими волонтерами, партнерами. Дітей в місті немає. Ну, трапляються поодинокі випадки, що батьки завозять своїх дітей. Ми їх вивезли, вони через тиждень, через два повертаються.
Росіяни перетворюють українських дітей на живий щит. Йдеться про тимчасово окуповані території. Особовий склад противника розселяють у будівлях, де мешкають діти. Таку інформацію дає Центр національного спротиву. У готелях та санаторіях на верхніх поверхах розміщують цивільних, а нижні займають ворожі солдати. Окупаційна влада забороняє людям відселятися з районів, де стоїть російська техніка. І подібна практика не нова. Загарбники звикли прикриватися цивільними, вони системно розміщують свою броню та війська у спальних районах окупованих населених пунктів, кажуть у Центрі нацспротиву. Національна поліція знешкодила шахрайські кол-центри, через які злодії виманили у пенсіонерів щонайменше 10 мільйонів гривень. Схему побудували на біологічних добавках, їх надсилали літнім людям та вимагали оплатити БАДи за завищеною ціною. Якщо ті відмовлялися, шахраї називалися працівниками Державної виконавчої служби та залякували людей судом і конфіскацію майна. За день зловмисники відправляли понад 100 посилок. Організували схему жителі Дніпропетровщини. Правоохоронці оголосили підозру 13 фігурантам. Тепер їм загрожує до 12 років позбавлення волі.
У вас у Харкові стоїть посилка. Встигнете сьогодні-завтра отримати?
Я не заказывал никакую посылку.
Та як? Це у вас там лежать ліки за направленням виконавчої служби. Якщо вони підуть на утилізацію, вже будете сплачувати штраф у повному обсязі.
Підрозділ, який досі уникав медійності. Його військовослужбовці боронять Україну по всій лінії фронту, пліч-опліч із десантниками, штурмовиками, морпіхами, беруть участь у найзухваліших операціях ГУР. Це зведена стрілецька бригада, унікальний підрозділ повітряних сил, єдиний сухопутний. Йому виповнилося рівно 2 роки, але насправді історія бригади почалася ще за часів АТО. На свою тренувальну базу військові запросили кореспондентку ТСН Аллу Пас.
Разом із ГУР вони працюють у ворожому тилу.
Спільно з цими підрозділами провели і повернулися. Ну, я не можу про це зараз говорити.
Пліч-опліч з десантниками та морськими піхотинцями вони ведуть вуличні бої.
І б'ються за кожен клаптик української землі. Ці кадри з Херсонщини. Універсальні солдати – так говорять про воїнів зведеної стрілецької бригади повітряних сил. Перед кожним завданням їх чекає спеціальний інструктаж, адже бійців завжди кидають на підсилення у найгарячіші точки.
Ну, штурмували населений пункт Кринки та Козачі Лагері. І, відповідно, там складність полягала в самій переправі через річку Дніпро. Люди, які готувалися на заміну, відпрацьовували саме переправу.
А зараз готують до боїв на Донецькому напрямку, протистояти ворожим штурмовикам. Вчать працювати в окопах, правильно відступати, аби зберегти людей, і наступати. Усі інструктори з бойовим досвідом. У командира навчальної роти з позивним «Лего» кілька ротацій на фронт. Коли почалася повномасштабна, він, 21-річний редактор іноземного ЗМІ, міг стати військовим кореспондентом, але вирішив інакше. Під час останньої ротації потрапив в оточення. Бій тривав майже 18 годин.
І нас тоді повернулося з 18 людей п'ятеро. Сили противника переважали більше як в 8 разів. Лінія фронту була велика, поля і розбиті посадки. І де майже не можна було сховатися ні від дронів, ні від чого. Приходилося на ривку долати такі відстані, як 5-7 кілометрів.
Після поранень, отриманих тоді, повернутися у стрій Лего вже не може. Тож тренує побратимів на полігоні. Найголовніше, каже, настрой.
Кожен бій. Він не схожий на інший. І неможливо навчити якогось чіткого правила. Ти можеш дати людям базу, але як вони це використають на практиці, залежить від їхнього настрою. Якщо ти відчуваєш себе жертвою, ти нею станеш. Якщо ти відчуваєш себе мисливцем, то жертвою стануть твої вороги.
На особливій смузі перешкод командирів вчать приймати рішення в умовах, наближених до бойових.
Це не з метою, скажімо так, заганять солдата. Це для того, щоб він звик думати в екстремальних умовах під час фізичного навантаження, коли ти вже втомлений, коли тобі вже нічого не хочеться, ти мрієш про це тільки про те, щоб впасти, віддихатись і все.
У зведеній стрілецькій бригаді лише ті, хто цілеспрямовано вирішив служити саме у цьому підрозділі. Його неофіційна історія почалася 2014-го, коли добровольці повітряних сил стали на оборону підступів до Донецького аеропорту.
Це був підрозділ такий добровольців повітряних сил, якщо ви чули, називався «Дика качка», який обороняв позицію «Зеніт» в Авдіївці. З 22-го року у нас дуже багато добровольців, да, які хотіли, ну, там, рвались на фронт. Повітряні сили, ну, звісно, ми по специфіки нашої там роботи, ну, не всі отримують можливість там побути десь на передньому краї.
Тому спочатку, ну, була сформована зведена стрілецька бригада саме от на таких добровольних началах.
Нинішній комбриг Борис Рябуха у «Дикій качці» не служив, але був одним з кіборгів, які тримали ДАП. Тож з досвіду знає, яким би не було озброєння, найцінніше в армії – люди, і їх завжди не вистачає. Тож бригада чекає на мотивованих і сміливих бійців. Алла Пас-Романдучик, Львівщина, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.
Мене звати Марічка Падалко, і це мій новий ютуб-проєкт. У цій студії я говоритиму з тими, кого давно знаю, і відкриватиму тих, хто був для нас невідомим. Різні покоління, різний досвід, хтось ближче мені, хтось моїм дітям, ну а хтось батькам. Що я відчуваю зараз, це великий азарт і великий страх, але впевненість у тому, що неодмінно все вийде.
Щирі почуття на YouTube-каналі Марічка.